Добрий ранок. Сьогодні у нас вівторок, двадцять друге квітня. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. А сьогодні у нас старт інтенсиву «Жіноча сила». Хто приєднався, а вас вже сто плюс. Не знаю чітку кількість, але вас багато. Дякую вам за це. Хто ще не приєднався, то швидше приєднуйтеся. Посилання є в шапці профілю, в сторіс. Будемо з вами три вечори сидіти, працювати і сильно-сильно змінювати себе, своє мислення, тому обов'язково приєднуйтеся, скористайтеся такою нагодою. А сьогодні хочу зробити такий етер глибокий і корисний для вас в тому контексті, що я повибирала декілька питань з ваших анонімних анкет і хочу сьогодні дати відповідь на ці питання. Дуже класні, відібрала декілька, і давайте починати. Як зрозуміти, що я втратила себе, якщо зовні все ніби нормально? Як зрозуміти, що я втратила себе, якщо зовні все ніби нормально? Знаєте, в мене є старий рілс, давно-давно я його знімала, і він починається з того, що ніколи не відповідай на питання, як справи, нормально. Бо коли ти вже пізнала, що таке кайфово, казково, ахрінезно, офігенно, нереально, то нормально вже не є твоєю нормою, не є твоїм варіантом. І, відповідно, якщо ви, от вам зараз ніби нормально, ніби нормально, да? ніби, ніби нормально, то а, уявіть, в цьому ніби нормально ви готові прожити все своє життя. От в цьому ніби нормально. Я, наприклад, не готова на ніби нормально, бо а, для мене це равно смерть, равно деградація, равно як у всіх. Я так не хочу. Я хочу, щоб для мене це було супер щасливо, супер класно, супер радісно. І, відповідно, втратити себе. Що таке втратити себе? Я зараз, хто приєднується, я зараз відповідаю на питання, як зрозуміти, що я втратила себе, якщо зовні все ніби нормально. А втратити себе – це, по суті, не відчувати, а чого я хочу насправді. А вам ніколи ваші відчуття не поведуть в нормально, <laughs> якщо у вас є цей контакт, да, з собою. Ваші відчуття, якщо цей контакт є, вони вас будуть направляти на радість, на кайф, на насолоду, на задоволення від себе, від життя, від там результатів, да, від цього контакту з простором, від контакту з реальністю.
І, відповідно, якщо ви погоджуєтеся на ніби нормально, це говорить про те, що цього контакту немає. Скоріш за все, я так вангую, що ви в такому болотці, да, де вам вже все знайоме, все зрозуміле. А, ну, там, знаєте, це як в дитинстві казали, ну, у мене, не знаю, зараз, напевно, ще є такі люди, які кажуть, ну, він там не б'є, не п'є, не гуляє і вже зашибісь, і вже супер, вже супер партнер, вже чоловік року, да, такий вау, класний вообще варіантик, а, тому що не б'є, не п'є і не гуляє. Клас. І от питання, а, якщо це є вашою внутрішньою нормою, якщо є це, а, ви готові отак от прожити все своє життя, а я в цьому дуже сумніваюся, тому що зараз дуже змінився світ, дуже змінилися ми на рівні фізіології, на рівні своїх відчуттів, і ми вже хочемо більшого в плані, не в плані більшого, там, більше грошей, більше якихось здобутків, а в плані у нас до себе питаннячко. Я тут навіщо? Да? Все більше людей ставлять більш такі глибинні питання. О, тому, а, як ви зрозумієте, що ви втратили себе, ну, це завжди відобразиться на екранах вашого життя і на вашому відчутті. Якщо ви йдете за своїми відчуттями вправду з собою, у вас ніколи це питання не постане. Ви будете відчувати, що я йду туди, куди я хочу йти. Да? Я йду а, і я реалізовую себе тотально. Мені там класно, мені там ненормально, мені там класно, мені там кайфово, мені там радісно. Ось так. І це будь-якої сфери стосується. А, я б сказала, навіть це всіх сфер стосується. Це стосується а, ваших відносин в родині з партнером, з дітьми. Вам кайфово в цьому. Це стосується вашого фінансового рівня, це стосується вашої самореалізації, це стосується а, вашого оточення, абсолютно всього. Так, давайте далі. Я відчуваю, що не реалізуюсь повністю, з чого почати себе збирати. Я відчуваю, що не реалізуюсь повністю, з чого почати себе збирати. Хто ще от відчуває, що він не реалізує себе повністю? Поставте, будь ласка, вогники, плюсики, у кого таке відчуття? У мене таке відчуття було, ну, у мене, <laughs> у мене було відчуття, що я в принципі не реалізуюсь, коли я працювала в наймі, але тут навіть не про найм, а про те, що я робила ту роботу, яка, в якій я себе ну, не відчувала, да, і це не моя була робота. Вона була непогана, до речі. Вона була дуже класна, я б сказала. І більшість людей мріє про таку роботу, де є а, компанія дуже відома, де є а, соціальний захист, я маю на увазі медична страховка, де є стабільна зарплата, де є бонусна система, де є різні плюшки, де є кожен рік підняття З П, ну, типу, це в таких мірках, да, там середньостатистичної людини, це дуже класна була робота. Але я там себе не реалізовувала абсолютно. От, і, відповідно, це класно, що ви відчуваєте, що ви не реалізуєтеся повністю. А з чого почати себе збирати? А, треба шукати, а, давати собі відповідь на питання, а в чому ваша реалізація? Що таке має змінитися у вашому житті, щоб ви себе відчували, що ви реалізуєтеся повністю? Що має бути? І відповідь насправді ви знаєте. Ви знаєте відповідь. Просто вам боляче туди дивитися. Чому боляче? А тому що це треба змінювати. От у мене нещодавно прийшла клієнтка на сесію діагностичну, і вона каже, я там десять років просиділа на одному місці за три копійки. Мені там взагалі, ну, типу, було не ок з точки зору, ну, там прям було дискомфортно. Ну, понятно, що якщо тобі за роботу платять три копійки, як тобі може бути комфортно? Да? Ніяк. Причому ти багато працюєш. Але вона десять років там просиділа. Чому? Тому що страшно, страшно змінювати, страшно рухатися далі. Бо тут тисяча гривень, але стабільно, я знаю, що я краще підлаштую все своє життя під цю тисячу гривень, ніж піду, зміню, а там незрозуміло, буде ця десять тисяч чи не буде. А раптом дадуть, а потім зникне ця робота, звільнять, ще щось трапиться, і я втрачу і там, і там. Да? Тобто мозок починає генерувати різні ідеї, чому, чому ні, чому не змінювати. І, відповідно, мало людей, хто дійсно себе зараз реалізує класно, да? Реалізує себе тотально. Тобто <laughs> починається все, все ж з чесності, да? Коли ви маєте поставити собі чесне питання, а чим би я хотіла займатися, чим я можу займатися, щоб я відчувала, що я реалізую себе наповну, кардинально, тотально реалізую себе. Чим? І тут хоча б перший крок – це чесно подивитися, про що це, що б я змінила. Чи окей мені тут, ну, явно не окей, раз це питання постає. А що мало б змінитися в моєму житті, як би воно виглядало, якщо б я реалізовувала себе тотально?
І там просто незручна правда. Незручна правда. Чому вона незручна? А тому що треба щось робити, а страшно, а мозок блокує. А ви вже адаптувалися під нормально, ніби нормально, да, як перше наше питання було? Ніби нормально. От, і, власне, почати з чесності, з чесного питання собі, як би виглядало ваше життя, коли ви реалізуєтеся повністю. Наступне питання. Мені складно проявлятися. Кому ще складно проявлятися? Поставте, будь ласка, плюсики в коментарях. Кому складно проявлятися? Мені складно проявлятися, наче постійно соромно, що я щось хочу. Що з цим робити? Мені складно проявлятися, наче постійно соромно, що я щось хочу. Що з цим робити? Ой. Звідки це береться? Це береться з дитинства. Або е, сором він блокує. Сором блокує, дитина вивчає себе через дорослих. Тобто дорослі щось транслюють, дитина вивчає себе. І якщо їй кажуть, а їй сто відсотків казали, як тобі не соромно, тихіше, постій, не роби так, не роби сяк. Постійно, да, така була критика якась. Дитина а, вивчає що? Що вона робить якийсь, якийсь рух, щось говорить, озвучує свою думку, якось починає діяти, і це піддається критиці. Це не окей. Відповідно, який висновок вона робить? Що я не окей. Така, яка я є, це помилка, це недорозуміння, це не окей, це не приймається, це не заохочується. І вона починає шукати ролі, маски, інші патерни поведінки, які будуть соціально одобрені, да, схвалені. Схвалені. І це не вона, <laughs> це не її природа, це те, що вона підібрала, підібрала як механізм, що буде працювати, що в цьому середовищі, де я знаходжуся, буде схвалюватися, що в цьому середовищі, де я знаходжуся, буде підтримуватися. І це в дев'яносто п'ять відсотків випадків не те, ким вона є. Тому проявлятися вже стає дуже важко в дорослому житті, або вона вже за все життя нахапалася оцих установок, вона вже зрослася з цими масками, з ролями, вона не пам'ятає, якою вона була тоді. Тому складно проявлятися тоді, коли перше, я не знаю, ким я є насправді, хто я є, без оцих ролей, масок, патернів штучних.
Це перше. Друге – страх осуду, да? Що зараз мені від простору, від людей прилетить зворотній зв'язок, який я не витримаю. Так, як було в дитинстві. Дитині дуже важко сприймати, що з нею, да, щось не ок. І все, і це блокує. І це блокує. Далі сором за свої бажання, тому що тут написали, наче постійно соромно, що я щось хочу. Да? Скоріш за все, теж ваші хочушки в дитинстві присікалися. Ні, не можна. Потерпи, почекай, немає грошей. Зараз ти невчасно зі своїми бажаннями, хочеш, перехочеш. І це наче, от, знаєте, в чому різниця? Ми, коли дорослі, ми мозком це розуміємо. Ми розуміємо, ні, ну понятно, я знаю, я вже пропрацювала це, те, що мені часто кажуть. Я вже це пропрацювала, я з цим працюю, я вже відділила, що мені було соромно там в дитинстві за щось, там батьки мені щось нав'язали, я вже це пропрацювала. Я це вже розумію. І це трішки ілюзія, бо розум – це лише один, там, п'ять, десять до десяти відсотків вашої психіки. Решта – це підсвідоме. І ці програми, які ви з дитинства підхопили, вони осіли на підсвідомому рівні. На підсвідомому рівні. І відповідно, коли ви починаєте жити це життя, ці програми вилазять на перше місце. Не ваша логіка, що я зрозуміла. М-м. А оці програми. От, тому е, хочушки, да, масштабувати свої хочушки, пізнавати себе, хто я є насправді. Чесно, е, ну, по-чесному кажу, як є, да? Самостійно це реально важко. Ну, правда важко. От я сьогодні там зранку приймала душу, думаю, блін, ну, у мене є духовний наставник, у мене є мій терапевт, у мене є ще періодично я входжу, да, в якісь там курси, навчання, наставництва, для того, щоб закривати свої якісь моменти, да, тому що я хочу зростати, а зростати найлегше, коли ви входите в простір іншої людини, а, яка знає, що з цим робити, яка вже там, да, чогось досягла, чого вам потрібно на різних рівнях. Відповідно, у вас просто динаміка йде, йде швидше. Ви швидше зцілюєтеся, ви швидше перестрибуєте, ви швидше щось усвідомлюєте. Тому що так працює наша психіка. Нам через дзеркало, через іншу людину просто ми швидше доходимо до певних моментів. От, і, власне, якщо ви хочете якісно і швидко рухатися, звісно, що не сидіть самостійно і не думайте, мені складно проявлятися, що мені робити. Йдіть до тієї людини, яка вас супроводить до цього, супроводить.
Перший крок, я вас запрошую, от у вас є дуже доступний варіант прийти там сьогодні, завтра, післязавтра. У нас три дні інтенсиву «Жіноча сила», де ми в тому числі будемо говорити і про проявлення, і про страхи. І ви будете бачити, що з цим робити. Матимете інструменти. Так, наступне питання. Чи можу я стати, що у нас там з часом? Чи можу я стати багатою, якщо в мене з дитинства тільки модель виживання? Угу. Чи можу я стати багатою, якщо з дитинства модель виживання? Ну, <laughs> дивіться, одразу хочу сказати, що у нас майже у всіх модель виживання. Ну, по-перше, наш мозок заточений на виживання. По-друге, ми всі діти пострадянського Союзу, де, в принципі, все було, да, про виживання, і, та навіть і, і раніше, да, часи, да й зараз, насправді, але зараз легше. Зараз, з одного боку, да, там українці певною мірою теж знаходяться у виживанні фізіологічному, але а, навіть і без цього в нас закладений цей код на рівні інформації, тому що нам для того, щоб з вами тут і зараз з'явитися, да, в цьому житті, в цьому житті, на того, щоб ми народилися, наші пращури мали вижити, мали вижити. І, відповідно, оцей код виживання, код виживання, він у нас теж запрограмований. І тут ще додається мозок. То що ж там таке? У нас ще додається робота нашого мозку, у якого ціль вижити. Да? Його не цікавить більше нічого, ні ваші гроші, ні ваш успіх, його цікавить лише виживання. Тому ця модель виживання, вона у нас у всіх. Тут питання в тому, дуже класне питання, бо дійсно людина з програмою виживання, у якої вона стоїть, ця програма на першому місці, це не про багатство. М-м, ніколи. Хто був на етері, коли вам розбирала а, фінансові рівні людини? Якщо не дивилися, обов'язково подивіться. Я робила два етери про фінансові рівні. І виходить, що фінансовий рівень, де є фінансова яма, фінансова залежність, там активовані програми виживання. І більшість населення, більше сімдесят відсотків живе за програмою виживання. І звісно, що це не про багатство. А тому що, коли ви виживаєте, у вас фізіологічно закри... мають закриватися лише базові потреби. А базові потреби – це не про багатство. І якщо ви згадаєте піраміду Маслоу, то е, про виживання це лише перший рівень. І це теж не про багатство. Не може бути людина на першому рівні багатою, да, коли там просто стоїть питання їжі, комуналки, квартири, де жити, одягу, базових речей.
Тому, як, а з чого це починається? Це починається з мислення. З мислення. І мислення, запрограмоване на виживання, це ніколи не про багатство. Але нам з вами пощастило, бо ми живемо в часи, де навіть якщо ви із бідної родини, навіть якщо у вас є оця програма виживання, перше, зараз дуже багато інформації, як з цим працювати, да, в тому числі я з цим працюю. Тобто ви на рівні мислення, на рівні роботи з програмами можете цю модель послабити і посилити програму багатства. Це реально. Це перше, і це супер круто. Бо ще там двадцять років тому наші там батьки, вони не мали таких знань, які маємо ми з вами. Вони не мали таких інструментів. Чому тоді було активована оця програма Є Б Ш, достігаторства? Тобто є навіть, да, у минулих поколінь є навіть така ідея, що була, да, ідея, ну, у когось ще є, що великі гроші можна або отримати в спадок, або вкрасти. Тому що так реально було. Так реально було. До речі, хто сьогодні буде на інтенсиві, у нас прям перша частина інтенсиву а, присвячена саме жінці минулого, да, покоління, умовно кажучи, минулих програм, які ми тягнемо все одно в сучасність. Чому так важко зараз перебудуватися, перейти на нову сходинку сучасності, де інші правила, будемо про це говорити. І, відповідно, раніше так і було або вкрасти, або отримати спадщину. А що ж робити решті людей, да, яка не краде, яка не отримала спадщину? От, і а, перше, да, що я сказала, чому нам з вами пощастило? Перше, тому що м, є інструменти роботи з мисленням, тому що багатство в першу чергу це тут. В першу чергу це тут. І ніщо інше. Друге, чому нам з вами пощастило? Тому що зараз епоха інструментів, в яких не потрібно роками важко навчатися, щось там, йти в інститут і отримувати м, якісь такі знання, вивчати п'ять, шість, сім років. Можна піти і отримати там за декілька місяців нову професію. І це класно. Плюс ера онлайну. І це класно. Тобто ми зараз з вами в епосі, де за рахунок цього, це номер один, без цього не буде нічого, будь ласка. <laughs> Це важливо, я не знаю, мені здається, що це всі розуміють, а виявляється, ні.
Що без роботи з мисленням не буде нічого, які б ви геніальні не були. І друге, сам розвиток, еволюція допомагає нам швидше навчитися і мати змогу заробити великі гроші. Ну, великі, не великі, у кожного це, да, там свої суми несуть. Тому, да, відповідь на ваше питання, чи можете ви стати багатою? Да, можна стати багатою, навіть а, маючи оцю модель виживання. Просто для цього потрібно, по-перше, попрацювати з цим, з цим, да, психологія, мислення, ваш стан, а, ваше входження в страхи, в проявлення, тому що от ми класно робили подкаст з фінансовою радницею, і вона дуже класно сказала, от уявіть людину, яка там отримала якісь, наприклад, навіть новітні інструменти професії, да, професійні, і вона, в принципі, має затребувану роботу, вона може служити класно людям, вона компетентна, вона високопрофесійна, і навіть у неї є потенційні клієнти, але вона не проявляється, не веде особистий бренд, не заявляє про себе, не продає свої послуги, не входить, да, в цю, в ці страхи, не, не впевнена в собі, бо є самозванець, критик, я не до, мені що ще потрібно. Як вона заробить? Навіть якщо у неї об'єктивно є класні вводні дані. Ніяк. Це unreal. Тому я й кажу, що первинно ви все одно будете, ви будете ходити, ходити, крутитися, вертеться, і все одно прийдете до того, що вам треба прийти до спеціаліста і попрацювати з мисленням, попрацювати з собою у будь-якому разі. Бо дуже зараз швидкі темпи. Ну, або ви будете постійно, да, оце відчуття, що я не встигаю. Так, далі. Далі, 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 далі. Фух, давайте останнє питання. Я не знаю, чого хочу. Я бережу сили на вечір, бо в мене сьогодні ще багато, три дні активної роботи в інтенсиві. Так, я не знаю, чого хочу. Це нормально? Звідки взагалі брати своє хочу? А, так, не знати, чого хочу, це ненормально. Це ненормально. Це сигнал того, що ви загубили себе. Це от якраз перекликається, да, з е, відчуттям, фу, з питанням е, вище. Да, а, да, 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 да. Що як, як, як зрозуміти, що я втратила себе? От якраз ви не знаєте, чого ви хочете. Це ознака, що ви втратили себе. І то, і то, і то, і ніби то, і то, і такі стільки варіантів. Або ви взагалі не бачите ніяких варіантів. Це теж, да, теж ознака того, що м, Це не окей, да, що хотіти щось, відчувати, чого я хочу, це базова, нормальна фізіологічна потреба, психоемоційна потреба. Знати, чого я хочу. Якщо я не знаю, чого я хочу, я не знаю, хто я. Як ви думаєте, нормально не знати, хто я? Як ви думаєте, нормально не відчувати оці свої природні поклики? Це ненормально. От, е- звідки брати своє хочу? Воно береться від набудови чи побудови, не знаю, набудова є таке слово українською, поступової, поступового набуття оцього внутрішнього відчуття себе. По суті, це ваша внутрішня дитина. Та ви знаєте, що у нас є наш внутрішній дорослий, наш, наша внутрішня дитина. Якщо ця дитинка ваша внутрішня вами, ви її помічаєте, ви про неї дбаєте, ви про неї знаєте, ви направляєте оцей погляд всередину себе, у вас буде цей контакт. Якщо ви людина, яка от часто в ранньому віці стала дорослою, на ній, наприклад, була там родина, прибирання, готування, сестри, брати, або батьки там були постійно десь, і вона мусила стати дорослою, у неї дуже сильно загублений цей контакт з внутрішньою дитиною, бо вона дитиною не була. Вона не знає, як це бути дитиною. Потім такі жінки приходять в роботу, і вони конкурують з чоловіками, зі своїми партнерами. Вони, от це от я все сама. Вони не розуміють, чому до неї не відносяться як до принцеси. До неї, знаєте, як до бізнес-партнера більше. А вона ж хоче бути жінкою. А жінка, от така, да, ну, те, що ми називаємо на «Проявись та багатій», розкішна жінка, да, яка цінує себе, то вона точно знає, що вона хоче. У неї все окей з цим. Не просто знає, якщо ми говоримо про проявлення, да, ми на моїй терапевтичній програмі «Проявись та багатій» працюємо над проявленням, вона ще спокійно про це заявляє. Вона бере від цього життя те, що вона хоче.
Тому свої хочу ми беремо з контакту з собою. Глибинного. Не звідси, а звідси. Бо мозку наше хочу не потрібно. Не потрібно. Цей контакт напрацьовується. Це знову приходьте на «Проявись та багатій». Ну, по-перше, зайдіть спочатку на інтенсив, бо ми теж будемо про це говорити. А потім для такого глибинного, глибинної роботи це однозначно «Проявись та багатій». Все. Давайте закінчувати. Я ще залишу віконечко для питань. Дуже мені подобається ця рубрика. <laughs> Головне, щоб вам подобалося. <laughs> То я так, я роблю те, що мені подобається. А все, я вас чекаю на інтенсиві. Зробіть це, виділіть собі три дні. Я, будь ласка, прошу всіх, хто буде, не надо паралельно жарити котлетки і е, бути на інтенсиві. Обов'язково приділіть собі цей час, подаруйте його, він буде дуже цінний. Я для вас приготувала фантастичні подарунки, я таких ще подарунків не робила. Для тих, хто буде онлайн три дні, тому, будь ласка, приходьте. До зустрічі ввечері. Буде багато практики. Всім гарного дня. Пока.